Різдво прийшло і на Софійську площу. До святкового дійства долучились тисячі українців. Вони ж, сподіваються організатори різдвяного фестивалю «Країна мрій», об'єднаються і в спільній колядці.
Ярмарок народних майстрів, колядки українських рок- і фолк-гуртів, частування та зірковий вертеп. У різдвяне таїнство, що ожило на Софійській площі, поринають тисячі українців. Гуртуються, аби саме звідси понести святкове тепло до осель.
Зазвичай я Різдво святкую в колі своєї сім'ї, ми збираємося, а цього року е, вирішили прийти саме сюди. Не дивлячись на те, що дуже холодно, єднаємося, гріємося.
В этом году очень все красиво. И, наверное, мы рады, что именно здесь это все происходит очень по-традиционному и так вот как-то по-украински с душой, с теплотой.
Атмосфера казкова, це дуже надзвичайно, класно. Різдвом всіх!
Світла атмосфера Різдва для кожного, хто долучився до свята, особлива. Цьогоріч від нього очікують найзаповітнішого.
Миру. Нехай наші діти ростуть у злагоді, у, у добробуті, у багатстві, в якому? В духовному багатстві. Всього найкращого. Здоров'я і миру – це саме головне, особливо нашим хлопцям.
Аби мрії та бажання здійснювалися, організатори Різдвяного фестивалю задумали об'єднати українців спільною колядкою. Тож поки святковий репертуар доводиться згадувати.
Я не знаю, честно. Ну, то есть э, известные вот эти вот наши щедрівки, но не могу пропеть, честно говоря.
Колядок не знаю, знают наши дети, потому что колядуют девочки, а я уже взрослая.
Нічого не знаємо, чесно, дуже соромно, нічого не знаємо.
Дехто до свята вже готовий.
Щедрівочка прилетіла, ластівочка стала воду щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на, на то отару, чи корови потелились, чи сиві бички породились.
Тішить і малеча.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю.
Минулого року спільну колядку одночасно заспівали понад три тисячі українців. Нині охочих, сподіваються, буде значно більше.
Плануємо зафіксувати наймасовіший спів різдвяної колядки. Колядка буде всім відома «Добрий вечір тобі, пане господарю».
Наразі ж на Софійській площі різдвяного дива чекають вже сім тисяч людей. Наталія Сарданова, Олександр Фенько, телеканал «Київ».